Всім привіт, канал Два Слова, і у нас черговий огляд на снеки. Сьогодні у нас величезний огляд, 16 позицій, сухарики, грінки та багети. Я бачу, снеки дуже сильно подобається дивитись людям, тому ми це продовжуємо робити. Наступний випуск, скоріш за все, буде або найгостріший арахіс у світі, або просто різноманітний арахіс, який вже я закупив. В цьому огляді буде представлено 11 виробників, це Flint, від нього 5 позицій різноманітних, і також додатково 10 різних виробників снеків. Зібрав я всі ці позиції, просто пройшовши по району. Я не очікував, що буде настільки багато торгівельних марок різноманітних. Я зайшов в Сільпо, я зайшов в АТБ, я зайшов в 3 розливайки, здається. І усюди було щось, чого не було в іншому місці. Тому от я прям з кимось сьогодні дійсно познайомлюсь. Від вас я, як завжди, хочу почути, наскільки ви полюбляєте сухарики, які саме сухарики ви полюбляєте, грінки, багети, чого сьогодні у нас тут не представлено, що я забув взяти, обов'язково також напишіть, і думку про те, що сьогодні у нас є. Давайте починати. Якщо ви зараз їсте, то смачного вам. Відкривайте ваш улюблений напій, хто хоче, відкривайте пиво і поїхали. Гарного перегляду. Але, як завжди, спочатку буде пиво. Я зрозумію, що сухарики – це дійсно, мабуть, після чипсів найпопулярніший снек до пива. І я сьогодні обрав просте звичайне пиво. Щоб ніхто не виділювався, я просто взяв те, що люди часто беруть. Як мені здається, це ось перше 19 гривень зараз по знижці Туборг взяв, думаю, популярне пиво з нульових, я його з дитинства умовного пам'ятаю, особливо по рекламам. Келих у нас з черепашками ніндзя, я думаю зробити огляд на якісь піци, насправді. Ой, трошки кислить. Такий, трошки дюшесом віддає. Не найсмачніший лагер, який можна знайти на нашому ринку. За 19 гривень, безумовно, пойдет, але я б краще навіть якусь оболонь світле, звичайно, взяв. Перший буде представник за АТБ, це «Розумний вибір». Я здивований, що немає своєї лінії сухариків. «Розумний вибір» робиться в місті Синельниково, і у нас сьогодні в місті Синельниково Дніпропетровської області робиться ще Flint, там, здається, робиться, і так само до бочкового також там робиться. Вигляд простий, дешевий, 100 грамів, 14, здається, гривень. Ви, як завжди, актуальну ціну бачите. Це в нас холодець з хріном, з хроном, точніше, найпопулярніший смак сухариків з дитинства. Я хочу, щоб вони були ядреними. Ось всі сухарики, що сьогодні буду куштувати, я хочу, щоб вони... Я знаю, що це там хімозні, не хімозні, то таке. Я хочу, щоб я відчував смак ось того, що там заявлено. Давайте ось так сьогодні судити. Я не експерт, ні в чому не розуміюсь, але все ж таки, ось давайте я буду судити саме так. Багато спецій не бачу, але деякі прям присипані. Давайте з потужної якоїсь почнемо. М'якеньке, для мене це дуже важливо, щоб вони не були прям дубові. Солоненькі, хрін трошки відчувається. Нічого супервидатного немає, але я не знаю, яким сьогодні має бути продукт, щоб я сказав, що він прям вау, неймовірний. Ні.
Нормально, можна брати за свої гроші, 14 гривень, виробляється там, де і Flint, чому б ні. Під пиво, сойдет, як кажуть. Якщо б тут було більше спецій, більше насиченості, а не просто там 15% сильно присипані зі 100%, то це було б прям би нормально. Так, це нижче середнього, давайте 4 бали з 10, якась така шкала в нас буде, все, йдемо далі. Я, мабуть, одразу візьму всі холодець з хріном, щоб на них зараз оберемо найкраще, їх 4, здається, зразка, а далі підемо вже в разнобой, як кажуть. Це у нас Hroom. Перший раз бачу, чесно, перший раз бачу, знайшов, а я навіть не пам'ятаю, де його знайшов. Це місто Павлоград. Ой, знаєте, що це мені нагадує? Це мені нагадує фірму, яка, здається, російська. Колись у нас були ХрумTeam, чи якось так воно називалось. Щось таке. І вони мені ось саме це нагадують. О, вони прям дуже м'які. Такі я, мабуть, і з'їм сьогодні. Тут більш насичена в нас ця спеція. Для мене все це одна тема просто. Для мене ось сухарики, грінки, багети, все, що хочеш, це все одне. Це просто сушений хліб. Тому я ось так орієнтуюсь в цьому питанні. Це мені подобається. Це мені подобається. Я навіть поставлю десь 7 балів, доволі гарно, м'яко. Спецій набагато більше, ніж на розумному виборі. Під пиво гарно доповнює. З кимось новим я тепер познайомився. Ідемо далі. Монополіст нашого ринку Flint. Більше спецій та смаку. Окей, 70 грамів. Розрахунок ціни на 100 грамів ви також бачите. І це в нас пшенично-житні. Це в нас більше до розумного вибору і виробляється воно саме там. Ой, вони прям біленькі такі. Пахне хлібом. Не відчуваю спецій. Давайте. М'які. О, ось це прям... О! Я тут відчуваю прям хрін ось цей. Я коли беру сухарики, я хочу там зустріти ось таке. Вони м'які, ну, відносно м'які, не дубові. І плюс дуже багато спецій. Може, не просто так Flint у нас і монополіст. Я ставлю 9 з 10, це гарні, гарні сухарики. Здивований. Я просто давним-давно не їв сухарі. Ось чесно скажу, ну, може, роки два не купляв взагалі жодного разу. Поки лідер. Неочікувано. Йдемо далі. І останні представники холодцю з хроном — це щось дуже гарно виглядаюче насправді. Пшенично-житні хлібні грінки зі смаком холодцю з хроном. Тут з хріном, до речі, написано. Хтось пише з хріном, хтось з хроном. Як правильно, підкажіть, будь ласка, тому що сам не викупаю. До речі, виробляються вони в Івано-Франківська область, СМТ Обертин або Обертин, вибачаюсь, якщо когось образив. Одразу скажу, вони виглядають для мене прям сухо і жорстко. Ось це прям засушено сильно. А може і ні. Ароматика просто олії. Хоча ви зараз кажете, це ж грінки, вони якраз в олії мають обсмажуватись, це ж не просто сухарики. І ви будете праві. Тут дуже гарно підібрані спеції. Чесно скажу, для мене вони прям дуже сильно засушені. От прям дуже-дуже сухі.
Але спеції тут підібрані дуже класно. Мій висновок такий, це не мій продукт, через те, що вони, ну прям дуже сухі і ось прям складно їх жувати. Але по спеціям це 100% холодець з хріном переможець. Виставляти оцінку не буду, просто можу порадити скуштувати. Хоча по спеціям давайте 9 з 10. Ну а тепер пропоную йти рандомно, просто якщо ми скуштували 4 холодця з хріном і усюди був різний результат, давайте п'ятим нашим представником просто вже буде Gonzo, грінки сала з часником. Що таке Gonzo? Я перший раз побачив. Розливайка Йошкін Кіт зайшов на районі, побачив. Село Струтин, це Золочівський район, Львівська область. Ось, Gonzo, 50 грамів. Є в них різні смаки, це в нас сало з часником. На вигляд це як маленькі хлібці такі, доволі приємно виглядають, всі однієї форми, для перфекціоністів це плюс. М'якенькі, слава Господу. Ой, ой, як це смачно. Я плюсую. Я плюсую. Це ось прямо цей чорний хліб з часником натертою, так. Доволі-доволі непогано. Все, що м'яке, точно моє. <laughs> Але якщо ви не полюбляєте чорний хліб, чого він чорний? Він же коричневий. Ну, от, якщо ви не полюбляєте щось по типу чорного хлібу, це не ваш продукт, тому що тут прям виразний, виразний такий смак цього хлібу. І трошки часничок. Може, як завжди, я б хотів би більше спецій, більше часнику, більше сала. Ну, сала тут взагалі немає, тут дійсно часнична історія. Але мені подобається. Давайте дивлячись на інші, давайте на вісімку, теж гарний продукт. Блін, позитивний випуск. Я думав, що не буде настільки все позитивно. Давайте на сімку. Все ж таки мені не вистачає трошки спецій. Але гарно. Пиво номер 2 в нас буде інше класичне пиво, яке у нас полюбляють люди брати. Це вже німці, це не Україна виробник, це вже німці, це Кромбахер Пілс. 4,8 алкоголю взяв по знижці за 50 гривень. О, ось це вже повноцінне пиво. Доволі бюджетне, як на німця бюджетне. Вже повнотіле. В нього є смак, є квіточки відчуваються, хмель відіграє, солодовість є. Прямо ось базовий варіант, який просто можна брати, можна пропонувати іншим людям гарне, смачне пиво, до якого ми зараз підберемо також сухарики. Ладно, був часник, буде ще раз часник. Зараз у нас будуть Big Pack Flint Craft. Ковток зроби, смак заціни, трабл стряхни. Цей неймовірний маркетолог другий раз мене вже радує, <laughs> тому що я тоді дуже-дуже-дуже сильно сміявся з ось цього. Я не знаю, ми до молодіжі, ми такі. От я не розумію, хто ця людина? Що це за відділ? Мені дуже сподобались ці ж самі сухарики, чи це грінки у нас, ці ж самі грінки з табаско. Я прям їх дуже гарно оцінив і порадив людям, тому мені цікаво саме з часником. Виглядають вони обільно, прям дуже сильно присипаними.
Прям дуже сильно присипаними спеціями. Дуже часнично, часникова. Але ось це жирно. Як на мене, грінки мають бути все ж таки, ось має бути ось цей слой зверху твердий, а всередині воно має бути трошечки м'якішим. Тут такого нема. Хоча по спеціям, якщо ви бажаєте отримати саме часник, це так, але чересчур жирно. Ось чересчур жирно. З цієї серії я дійсно від себе раджу взяти табаско. Блін, я більше очікував, це буде 5 балів, мені не сподобалось. Йдемо далі. А наступна позиція в мене асоціюється з відсутністю бюджету на нормальний дизайн. Я зараз просто суб'єктивну думку кажу, я не хочу нікого образити, але це виглядає дуже, дуже поганенько насправді. Це у нас Мирон, смачні снеки зі смаком часника такі да, грінки одеські. Ось так це виглядає. Коли я бачу подібний дизайн, я не хочу таке брати. Ну це прям, воно жирне, тут просто жирна навіть обкладинка з плямами масла. Це одеський продукт, я обожнюю місто Одеса, я багато разів там бував, раніше 2 рази на рік навіть їздив. Але ось це виглядає прям погано. Так, сам продукт виглядає також так собі через те, що тут різними фракціями ось ці кусочки, щось поламане, щось мелке, щось величеньке. Мені це не дуже імпонує. Дуже жирно. На губах прям залишається. Часника, чи що там? Я не відчуваю абсолютно. На фоні інших виробників, що сьогодні були з часником, поки один, да, у нас був. Ну, сало з часником також часничне були. Просто дуже жирна тема. Що я можу сказати? Я можу сказати, що вони не сухі, вони хрумкі, нормальні, що по типу, ну, не прям легко, але нормально їх жувати, але окрім жиру, я тут нічого не відчуваю смаку. Просто олія, 1 бал з 10, я не раджу, чесно. Наступний зразок – це також фірма, до якої у мене є питання по назві, до бочкового. Як часто у нас пиво з бочки лється? Ось прям не каскове британське, або не витримане в бочках з-під вина, з-під віскі, яких дуже багато. От в цілому, що за стереотип? Бочкове пиво. Тут ще дерев'яна бочка намальована. Хто ці маркетологи? Хто ці маркетологи? Це ТОВ «Клуб чіпсів». А це ж Flint, виходить, чи ні? Да, це також Flint. Просто є Flint Flint, а є Flint до бочкового. А воно виробляється в одному місці з часниковими якраз ось цими. І мені здається, що це може бути ідентична продукція чогось під різними брендами. О, ні, це м'яко. Але дивно. Це не так жирно. Це краще 100%, ніж ось цей часник від Flint. 100% краще. Але тут, знаєте, тут більше не часника, а укропу.
От я дійсно ось укроп відчуваю прям. Давайте це буде 5 з 10. 6 з 10, ладно, 6 з 10. Тепер я хочу скуштувати те, що було також куплено в Хопхей. Доволі гарно виглядає. Мені ось такий дизайн більше подобається. Окремий такий пакетик. Це в нас домашні гріночки. З аджикою грінки житньо-пшеничні. По типу крафтово виглядає. І мені подобається, що тут навіть є рецепт сирний суп з гріночками. Прямо ось що, чого, скільки потрібно взяти. Молодці. Ось чогось мені це імпонує. Чому, не знаю. Ну ось такий мій смак. При тому, що всередині такий самий пакетик, як у цього Мирона був. Де тут хоч щось як кудись потягнуть. Не завжди в мене з собою є нож або ножиці. Да, великий мінус за це. Тож, блін, ось цей процес, коли все поламано ось на такі маленькі шматочки. А жиром дає і трошечки дійсно десь аджикою. Це жирний жир з базиліком. Я відчуваю базилік чомусь. І жир. І він прям теж на губах залишається. Ви знову скажете, це грінки, мать твою. Чого ти так реагуєш? Але, блін, ну дійсно воно прям взагалі, взагалі погано. Тут хмелі-сунелі. Блін, мені якийсь базилік тут відчувається. Майже без смаку. Ніякої там аджики ніколи не було. 1 з 10. А що за виробник, до речі? Я забув сказати. Це у нас виробляється Львівська область. Урочище промисловий центр. Громада Бродівська. 10-й зразок, який можна знайти і в Сільпо, і в Хопхей. Я саме в Хопхей брав хвилясті грінки. Копчений лосось. Мене здивував цей смак, тому що в дитинстві були сухарики сьомга з сиром. І я думаю, ну, я тоді точно не знав, що таке сьомга в дитинстві, але мені так вони подобалися. Саме сьомга з сиром, при тому, що поєднання трошки дивне. Зараз у нас тут копчений лосось. Чому всі перестали робити сьомгу з сиром? Підкажіть мені, будь ласка. Це у нас виробник. Де він тут? Нові Санжари, Полтавська область. ТОВ Хвилясті. Мені подобається ТОВ Хвилясті. Відкривати тут і тут смайлік. О, ось тут молодці. От гарний підхід. Тому що, ну, мені в цілому там все в них однаково виглядає, немає якогось унікального дизайну. Але тут є маленькі-маленькі нюанси, які тебе радують. Вони величенькі. О, вони... Це просто засушений хліб. Це просто хліб. Наскільки це зручно їсти? Це ж просто порізали хліб. Ось дійсно. Ой, тут трошки копченочки так є. А нормально вони туди спеції зажахали. То, походу, був такий участок цієї хлібини, де прям було спецій багато, тому що далі їх набагато менше. Якщо б повністю цей весь снек був засипаний такою кількістю ось цього ароматизатору, то мені б дійсно сподобалось. Так його недостатньо. Щось я не розумію. На одному шматку Я знайшов участки зі смаком дійсно ось цієї копченої риби. Потім я знайшов велику кількість участків, де немає взагалі ніякого смаку. А тепер в мене участок, де смак сирої картоплі. Походу, в мене щось з рецепторами. Мені не подобається форм-фактор, то що тут прям, ну буквально тобі нарізали хліб, засушили і на, тримай. Це мені просто особисто, це все суб'єктивщина, якщо що. Розподілення спецій, прям вообще, от прям дуже погано розподілені вони. Але все ж таки він суперечливий. Я поставлю знову ж таки 4 бали. Але це не жирно. От, я забув головний плюс. Це не жирно, це не жирно. Тут вообще умнічки, молодці. Воно в них не жирно абсолютно. Ось це класно. Молодці. Суперечливо, ідемо далі. Новим пивом, що нас сьогодні зустріне, це буде, ну, ось останнє пиво, насправді. Це все ж таки народна історія. Тернове поле, живе світле. Ненавиджу, коли пишуть живе, бо живого пива не існує. Це все маркетинговий хід, маркетинговий міф. Будь-яке непастеризоване пиво можна назвати живим. Але навіщо це виносять? Тому що є люди, які на це ведуться. Шкода, 7,5% алкоголю – це міцний лагер, <laughs> я його не дуже полюбляю, але давно не пив. Ароматика віддає одразу дюшескою, це означає, що пиво дійсно алкогольне, це світлий лагерочок. Але фільтрований, гарненький то який. О! Ох, воно алкашне, звісно, страшно. І металеве прям. Несмачне пиво. Несмачне. Може, до якихось грінок підійде, не знаю, <laughs> давайте спробуємо. У нас залишилось 6 учасників, і давайте знову у нас будуть хвилясті грінки, але зі смаком салямі. Доволі неочевидна тема у нас, тому що салямі, ну, ось в дитинстві був зі смаком салямі сухарики. Зараз такого нема. Але ось знайшов, здивувався, це якийсь Joker's. Зроблені вони, засновані в 2020 році. Виробляється в Черкасах, до речі, ТОВ Snack Family. Тут у нас схоже на те, що ми ж вже зустрічали в минулому зразку, але воно все ж таки в меншому форматі, в меншому об'ємі, в меншому масштабі. Бачу, що спеції ось тут, наприклад, взагалі нема, ось тут прям вона прям помаранчева. По структурі для мене особисто це більш смачно, більш зручніше їсти, ніж минулий зразок. Хрусткі, прям хрусткі, не сухі, приємні. Ось я взяв штучку, де не так багато було спецій. Вони трошки, да, ковбаску таку сирокопчену нагадують. Не вау, але нічого поганого не можу сказати. Як завжди, я хочу більше спецій, але частково ось зараз давайте на ось ці якась сильно припудрена, на ній подивимось. Знову з плюсів, вони не жирні. Тут все ж таки в більшості своїй відчувається спеції. Давайте я поставлю 6 балів. Норм продукт можна взяти, якщо ви полюбляєте такого формату грінки. Ох, пиво, звісно, мразь. Фу, така алкогольна, ужас. Давайте вже покінчимо з історією хвилястих грінок. Ось таких. У нас третій зразок – це гострі джерки. Смак гострі джерки – це Flint. І ось це вже цікаво мені особисто, тому що гостре я полюбляю, ви могли бачити останній випуск гострих снеків, доволі палало там. Да, тут у нас знову так само.
Знову так само, знову у нас шматки хлібу, але все, давайте ось зараз я підтверджую, я розумію, що це така стилістика, ось цих хвилястих грінок, вони у всіх однаково виглядають, але ось в минулому зразку вони були менш великі такі шматки хліба. До цього були більш великі шматки, тут у нас рекордсмен. Це значить стилістика, так це має виглядати, тому мене не хейтите, будь ласка. А ось тут, знову ж таки, Flint. Я бачу, що Flint у нас щедрий на приправи. Тут прям все просто обсипано, все обсипано, прям дуже сильно обсипано. Але чи не буде воно жирним? Давайте ось це перевіримо. Я візьму маленький шматочок. І чи буде воно гострим? Насправді, перед початком зйомки, коли я сьогодні все це скупляв, я був впевнений, що Flint винесе всіх в одну калітку, насправді. По факту, ось це один з найгірших продуктів, що ми сьогодні куштували. Смак спочатку йде трошки перцю, гострі джерки, гострота, якась яловичина, що ще? Тут нема нічого. І вони жирні. Я хвалив два зразки до цього тим, що вони взагалі не жирні. Ось тут прям жир жирний, і я не розумію, де тут гострота, і де тут хоч щось, ребятки. Нема смаку взагалі заявленого. Абсолютно нема ніякого смаку. 0 з 10. Ось так от. Ось знаєте, хочеться ось цим двом минулим підняти бали навіть. Тому що це прям ні о чому. Черговий Flint у нас на підході, і далі у нас буде 3 багети. Це у нас насправді телятина з аджикою, це на рівні з Томат Спайсі, це легенда легенд. От прям Томат Спайсі я сьогодні не знайшов, але я їх обожнював. Просто обсмоктувати, і вони були дійсно і гостренькими, і смачненькими. Ось це у нас грінки, телятина з аджикою. Так, ну виглядає знову ж таки, Flint на перший погляд ніколи не зажимає спеції. Він прям сипить нормально. Тут смак є. А тут нормально все, тут взагалі питань нема. Це непоганий продукт, я ставлю 7 з 10, доволі-доволі спеції відчуваються, гостринки тут і не має бути, це смачно, це не бідно по смаку, як минулий варіант. Все хорошо, прям вони жуються нормально, питань нуль, молодці, Flint, раз через раз, вообще нестабільність по лінійкам, як на мене. Ми переходимо до, мабуть, найм'якішого на сьогодні. Це у нас багети. Багети. Це ХрумTeam. І, здається, це є ребрендинг ось цих хрустім, які були колись років 5-10 тому. Багет, буженіна та французька гірчиця. І підсвічуємо це одразу. Це в нас ТОВ Сандора, якщо я не помиляюсь, вони не вийшли з російського ринку, але продовжують у нас продаватись також. Так, тут у нас багетики маленькі, прекрасненькі, я це дійсно люблю. Щось кисло дуже.
Кисле і копчене. За нежирність плюс, за передачу смаку таке 50 на 50, знаєте чому? Тому що, ну, я розумію, що гірчиця дала ось цю кислоту, кислинку, але мені здається, якось можна було інакше гірчицю відтворити. За буженіну тут відповідає чисто копченість. Тут копченість і кислинка. Якби да, а все ж таки якби і ні. Тому що сам продукт не до кінця він такий на смак. Ось відтворювання щось не дуже вийшло. П'ятірочку. Я другий раз не візьму, але мені здається, в якийсь салат там, де кидаються грінки, ну ось щось, сухарики якісь мають бути, то це можна закинути і воно не спортить картини. 100%. Там, де особливо буде якась гірчиця, то це точно не спортить картини. І нарешті ми переходимо до сиру. Ми переходимо до сирних. Я бачив просто сухарики сирні, але я вирішив не брати. А ось коли у нас йде зі смаком французький сир, мається на увазі, як я розумію, або брі, або камамбер, але згідно того, що я бачу, це скоріше камамбер. Ой, боже, боже, як я ненавиджу, коли пишуть ось ці популістські текста, які ніхто ніколи не прочитає на обкладинці. Але вони пишуть, бувають моменти, коли хочеться забути про все, зупинитись на хвилинку та дозволити собі насолодитись делікатними смаками із нотками ніжних вишуканих делікатесів. Ми про сухарики говоримо. Ну блін, якщо ви приправ туди додали, ну <laughs> я чесно не розумію ось цей прям ось всі ці рекламні теми. Маркетологи, ай, страшні люди. Вони, знаєте, так загально беруть французький сир. Тут основний камамбер, але додані ще інші. Щоб ніхто не шукав якогось особливого смаку. Що, типу, я хочу відчути там камамбер. Та ні, ми загально показали, ми ж не вказували саме зі смаком камамберу. Ну, давайте. Пахне сиром, да, пахне сиром, без питань. <laughs> Це ж в який такий момент у нас французький сир став зі смаком приправи сирної до мівіни. Це просто сирна мівіна. Структура прекрасна, все хорошо, вони відрізняються від минулих. Ці прям більше на сухарики схожі. Але де французький хоч якийсь сир? Це просто приправа до мівіни. Це непогані сухарики, дійсно непогані сирні сухарики. Але вказуйте просто зі смаком сиру. Без цього Франція. Вишуканий делікатеси. Ну до чого? Це та сама сирна приправа, яку ви знайдете в якихось сирних горішках. Ви знайдете її в сирних чіпсах. Ніяких тут немає. Коротше, маркетологам я ставлю мінус 3 з 10. Прям отвратительно. Цим крутончикам мені не дуже подобається в сухариках сир. Особисто мені. Я поставлю шістку, але З роботою саме ось цього всього, як це подається, це от я мінус 3 ось віднімаю і даю 3 бали. Чесно, ось чогось мене прям дратує це. Але це суб'єктивно. Йдемо до останнього нашого. І останнє наше на сьогодні — це вже 16-та позиція, і це ті брускетти, які мені дійсно подобались. Подобались, що 10, ну я не знаю, 10 років тому, здається, вони вже були. Робиться в Болгарії, думав, що дійсно у нас десь робиться, а ні, це саме болгарський продукт. Я не знаю, сподіваюсь, вони не стали гірше. Тут все в форматі жопок, <laughs> мені подобається. І ось тут дійсно, ось тут саме. Я зараз, знаєте, не хейтер української продукції, ні, але ось тут сир, він не просто приправа до мівіни, він більш якийсь, ну, більш обширний цей аромат. Але структура мені подобається більше у наших багетів, насправді. По смаку поки не зрозуміло. Щось, знаєте, у мене були якісь великі очікування, і зараз вони всі от прям впали. <laughs> Тому що я дійсно думав, що це зараз буде щось прям дуже сирне і нагадуватиме якусь дійсно сирну тарілку. А насправді ні. Насправді точно ні. Це не приправа до мівіни, як я вже сказав, але це нічого особливого. Це просто майже нейтральні, трошки солоненькі, трошечки сирні, ну такі не грінки, багетики. Погано сказати точно не можу. Я думаю, просто вони будуть більш інтенсивними. Тому від мене буде... Давайте сімку, 6-7 я поставлю. Так, мені не вистачає насиченості. Хай буде 6. От хай буде 6. Ось так. Чомусь таке. Я розчарований ними і чомусь такий висновок. На жаль. Тому давайте що йти до підсумків. Ось такий великий випуск у нас вийшов. Підсумки на сьогодні. Ось такий у нас вийшов огляд, де у нас є 3 переможця по набраній кількості балів. Саме по моїй суб'єктивній думці людини, яка просто скуштувала різноманітні сухарики, грінки, багети і щось для себе виявила смачним, щось несмачним. На сьогодні переможець і компанія, яка мене дійсно розчарувала на сьогодні, це Flint. Ось холодець з хріном мені найбільше ось цей сподобався, йому 9 балів надав. І просто я не знаю, ось вони щось роблять прям насиченим, смачним, інтенсивним по смаку, а щось у них виходить, ну прям вообще без нічого, прям дуже поганим. А мені ось два відкриття є, це Gonzo. Якщо хтось знає, є навіть пивоварня Gonzo, я думаю, це не вони, але все ж таки. І так само мені сподобалось Hroom. Ось дві компанії, які я для себе сьогодні відкрив, вони доволі непогано себе проявили і в топ-3 також входять. Отакий вийшов у нас відос. Я всім дякую вам, як завжди, за перегляд. Ви пишіть, що було не так, що було так, що сподобалось, що не сподобалось. І якщо що, пишіть, будь ласка, аргументовано, щоб Ну, не знаю, щоб доводити свою думку не просто, що мені не сподобалось, ти поганий. Ні. Чому саме це сталося? Що? Далі у нас буде, скоріше за все, арахіс, або найгостріший у світі, який у нас ось стоїть, або просто арахіс. І так само пишіть, чи заходити мені на умовні доставки. Я не знаю, мені подобається знімати огляди на їжу, але пиво нікуди не дінеться. Пиво буде завжди більше, ніж оглядів на їжу. Але, як завжди, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора. Куштуйте ваші улюблені снеки, ваше улюблене пиво. Головне, щоб вам подобалось. Нікого не слухайте.